Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Повідомили деталі смертельної ДТП у Луцькому районі. Офіс генпрокурора України розслідує розстріл 9 українських військовополонених на Курщині. У США ураган Мілтон попередньо завдав збитків у 50 мільярдів доларів. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 13 жовтня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Повідомили деталі страшної ДТП на Волині. Відомо, що в Луцькому районі сталася аварія, в якій загинула жінка. За інформацією поліції Волині, ДТП трапилося 12 жовтня близько 12 години у селі Чаруків. 22-річна водійка «Мерседес», здійснюючи обгін у забороненому місті, зіткнулася із автомобілем ЗАЗ. За кермом ЗАЗ перебувала 35-річна лучанка. Від отриманих травм вона померла у кареті швидкої. Також тілесні ушкодження отримала і 9-річна пасажирка цього ж транспортного засобу. Вона в лікарні. Вже розпочато кримінальне провадження. Під час досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини ДТП. Минулої доби рятувальники Волині ліквідували аж 4 пожежі. Так, у Луцькому районі через несправність електричної системи загорівся автомобіль. За інформацією рятувальників Волині, інцидент стався 12 жовтня о 13:32 в селищі Цумань Луцького району. Рятувальники о 13:48 загасили полум'я. Ймовірна причина пожежі – несправність електросистеми. Крім того, о 14:12 надійшло повідомлення про загоряння дерев'яного житлового будинку в селі Скулин Ковельського району. Рятувальники о 15:00 ліквідували загоряння. Ймовірна причина пожежі – порушення правил монтажу нагрівальної печі. О 20:15 до служби порятунку 101 надійшло і повідомлення про пожежу дерев'яної господарської споруди у селі Ситниця Луцького району. О 21:35 рятувальники ліквідували загоряння. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. У Києві відбувся Всеукраїнський день дошкілля. Форум інноваційних ідей, на якому зібралися провідні педагоги дошкільної галузі України. Серед відзначених на заході до топ-50 найкращих вихователів за версією Global Teacher Prize Ukraine 2024 увійшла вихователька з Волині Дар'я Алєйнікова. Про це повідомили у Володимирській міській раді. Відомо, що 50 найкращих вихователів обирали з 353 учасників. Дар'я Алєйнікова є вихователькою Володимирського закладу дошкільної освіти номер 8 «Вишиванка». Захід, що відбувся в Києві, був спрямований на підтримку інновацій у дошкільній освіті та підвищення престижу професії вихователя, а також започаткування руху лідерів-інноваторів для майбутнього дошкілля в Україні.
Волинян попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Про це повідомили у Волинському обласному центрі з гідрометеорології. Так, ввечері 13 жовтня зі збереженням протягом доби 14 жовтня в Луцьку та по області прогнозують пориви західного вітру до 15-20 метрів за секунду. Зважаючи на це, синоптики оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Тож не забувайте про теплий одяг та бережіть себе. Далі ми переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Повітряні сили України повідомили, що внаслідок нічного протиповітряного бою над Україною було збито 31 ворожий БПЛА. Ще 36 російських безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Інформація може ще уточнюватися. Загалом цієї ночі ворог запустив 68 ударних БПЛА, а також 4 ракети – 2 «Іскандер-М» та 2 Х-59. У Київській та Черкаській областях через падіння уламків російських безпілотників були пошкоджені і приватні будинки. За інформацією ОВА, на Київщині постраждалих серед цивільних та влучань в об'єкти критичної інфраструктури немає. У двох районах області внаслідок падіння уламків пошкоджено 3 приватні будинки. А на Черкащині через падіння уламків пошкоджено також декілька домоволодінь. У лікарні помер чоловік 67-го року народження, який постраждав внаслідок російського обстрілу 12 жовтня в селі Черкаська Лозова на Харківщині. За даними ОВА, у цей ще час в селі постраждала 61-річна жінка. Внаслідок обстрілу горіли дрова та трава. Пошкоджено 5 приватних будинків. 12 жовтня біля одного із кафе Києва відбулася стрілянина. Поранення отримав поліцейський поза службою. За інформацією Нацполіції, правоохоронці попередньо з'ясували, що між відпочиваючими у закладі жінками виник конфлікт. Чоловіки, які були разом з ними, втрутилися у суперечку, в результаті чого один з учасників події тричі вистрілив опонента, попередньо із спецзасобу травматичної дії. Отож поранення отримав 34-річний поліцейський, який перебував поза службою. Наразі він в лікарні. Працівниками поліції встановлено особу зловмисника. Офіс Генерального прокурора України розпочав кримінальне провадження щодо ймовірного розстрілу 9 українських військовополонених на Курщині. Як зазначив головний прокурор країни Андрій Костін, вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій та міжнародним злочином. Він запевнив, що правоохоронці роблять все, аби ідентифікувати і покарати всіх винуватців злочинів, які країна-агресор чинить проти України та українців. Раніше аналітики писали, що російські окупанти розстріляли 9 українських військових, які здалися у полон в Курській області. Через це омбудсмен Дмитро Лубінець направив листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста.
У Львові представники територіального центру комплектації прийшли з перевіркою у заклад, де в той час було весілля. Про цю подію повідомив військовий та юрист Сергій Косянчук, пише ТСН. Як повідомляє ТСН, за словами Сергія Косянчука, ці люди почали шарпати жінок, когось навіть вдарили. Реагуючи на цю ситуацію, присутні їх просто фізично вигнали. Цитуємо, послали і вигнали, бо це, за словами Сергія Косянчука, було беззаконня, яке люди більше не можуть терпіти. Також Косянчук, якого цитує ТСН, розповів, що представники ТЦК стверджували, що це СБУ, але на його думку це мало ймовірно, бо вони б так не псували свою репутацію. Лише один співробітник буцімто показав посвідчення ТЦК, але коли його запитали про повноваження, він просто розвернувся і буцімто пішов. Нагадаємо, з 11 жовтня майже по всій країні розпочалися масові облави працівників ТЦК спільно з поліцією. Великі групи правоохоронців та представників ТЦК помічали у громадських закладах Києва, Львова, Житомира, Черкасах тощо. Далі переходимо до загальносвітових новин. На Росії ще не було ні одного дня, щоб нічого не сталося. Так, у російській Якутії впав літак Ан-3. За повідомленням управління МНС Республіки, Ан-3 авіакомпанії «Борос» здійснив аварійну посадку за 1,5 кілометра від міста Олікмінськ. Управління МНС у Якутії публікує фото. На них видно, що літак упав у лісі. За даними якутських рятувальників, на борту було 5 людей, троє членів екіпажу і двоє пасажирів, один з яких загинув. Причиною аварійної посадки літака Ан-3 в Якутії називають втрату тяги двигуна. Однак, за даними російських пабліків, під час зльоту в аеропорту Олікмінська в Ан-3 сталася відмова двигуна. За даними РосЗМІ, на борту перебували геофізики, які вели аерозйомку. Ураган Мілтон, за попередніми оцінками, завдав збитків на 50 мільярдів доларів. Про це заявив президент США Джозеф Байден на прес-конференції в Білому домі. Однак збитки можуть бути набагато більшими. Байден зазначив, що внаслідок урагану залишилися без електрики понад 3 мільйони осіб. Але завдяки самовідданій роботі 50 тисяч енергетиків із 43 штатів США і Канади було відновлено енергопостачання для 1 мільйона осіб. Зараз усі профільні служби працюють над розбором завалів будинків, розчищають дороги та порти. Також Байден зазначив, що берегова охорона США докладає зусиль для відновлення роботи порту Тампа, який доставляє велику кількість палива та інших товарів, відіграючи важливу роль в економіці регіону. Як повідомлялося раніше, внаслідок урагану Мілтон загинуло 15 осіб. Мілтон, будучи ураганом третьої категорії, обрушився на західне узбережжя Флориди 9 жовтня ввечері за місцевим часом. Це вже третій ураган після Хелени і Деббі, що пройшов над США за останні місяці.
Очільник Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що в країні незабаром відкриють базу протиракетної оборони та висловив сподівання, що ПРО буде збивати і російські ракети, які летять у бік Польщі. Про це він заявив у ефірі Радіо Ребеліант, передає «Європейська правда». Як відомо, за підсумками липневого саміту НАТО у Вашингтоні було оголошено про те, що новий американський об'єкт протиракетної оборони в польському Редзіково введений в дію і готовий до оборони Альянсу. За словами очільника польського МЗС, він вів переговори із США і про те, щоб системи ПРО могли збивати включно і російські ракети, які летять у бік Польщі, а не тільки іранські, що летять у бік США. Однак невідомо, що у польській стороні відповіли на цей запит. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.